Якщо у вас стегна та груди десь біля ста тридцяти сантиметрів, дівчатка наші пишні красуні, у нас є що вам запропонувати. Подивіться, які класні кольори демісезонних курточок у нас є в наявності. Їх можна носити до плюс п'яти, до плюс п'яти, до нуля градусів, і вони ідеально садяться на такі фігури. Звісно, вони є і в інших розмірах, але хочу сьогодні звернути увагу саме на таких пишних красунь, як ви. Якщо у вас стегна і груди сто тридцять до ста тридцяти сантиметрів, обирайте собі колір, замовляйте цю чудову куртку. Це бренд Avex. Вона з утеплювачем Holofiber. З внутрішньої сторони маємо кишеньки. Є отака сумочка, можна її скласти всередину. Є зовнішні кишеньки, гляньте, як оброблені рукавчики і низ курточки. Дуже класна, дуже легка і тепла демісезонна курточка. Я чекаю вас в директі, повірте, ви будете дуже задоволені. Вже багато дівчаток обрали собі саме цей варіант курточки.